Всім привіт! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні огляд овочів та фруктів в магазині А Т Б. двадцять перше лютого, ранок, сама свіжа ціна. Давайте подивимось, що пропонує магазин. Капуста білокачанна дванадцять вісімдесят п'ять, гарбуз батернат двадцять чотири, картопля фасована відбірна мита два з половиною кілограма в упаковці дев'яносто вісім дев'яносто, картопля відбірна півтора кілограма в упаковці фасована за ціною п'ятдесят чотири дев'яносто, цибуля ріпчаста фасована першого гатунку двадцять одна шістдесят, цибуля стерлінг перший гатунок сорок шість гривень за кілограм, картопля перший гатунок фасована тридцять гривень.
Цибуля ріпчаста першого гатунку дванадцять дев'ятнадцять, морква другого гатунку сім п'ятдесят, капуста савойська тридцять чотири шістдесят, пекінська капуста двадцять чотири гривні за кілограм, огірки перший гатунок дев'яносто дев'ять дев'яносто, корінь селери п'ятдесят сім п'ятдесят п'ять, корінь імбіря двісті п'ятдесят гривень за кілограм, перець солодкий червоний сто шістдесят гривень за кілограм, яблуко чемпіон першого гатунку двадцять чотири п'ятдесят за кілограм, яблуко голден двадцять одна гривня, яблуко Red Prince перший гатунок двадцять шість п'ятдесят, яблуко Гала дев'ятнадцять вісімдесят, яблуко Red Chief тридцять дві гривні за кілограм, манго перший гатунок сто грамів коштує двадцять чотири шістдесят, авокадо Хас Ready to Eat сімдесят дев'ять дев'яносто за штуку, Авокадо першого гатунку двісті двадцять гривень за кілограм. Памело перший гатунок сімдесят дві. Памело червоне шістдесят шість гривень за кілограм. Грейпфрут перший гатунок п'ятдесят гривень. Банан перший гатунок за шістдесят чотири вісімдесят п'ять. Лимон перший гатунок п'ятдесят гривень. Апельсин за сорок дві. Хурма піраміда сто п'ятдесят гривень за кілограм. Ківі перший гатунок сто чотири гривні за кілограм. Ківі у кошику другий гатунок дев'яносто дев'ять дев'яносто за упаковку. Ківі голд у кошику пів кілограма в упаковці за сімдесят чотири дев'яносто. Апельсин фасований п'ятдесят гривень за кілограм. Мандарин муркот перший гатунок п'ятдесят п'ять гривень. Мандарин першого гатунку за п'ятдесят п'ять. Груша другий гатунок тридцять вісім гривень за кілограм. Яблуко Ред Чіф фасоване. Кілограм коштує двадцять чотири п'ятдесят. Яблуко Айдаред перший гатунок двадцять чотири п'ятдесят. Груша перший гатунок тридцять вісім гривень за кілограм. Томати коктейльні одинадцять дев'яносто дев'ять за сто грамів. Яблуко зелене перший гатунок двадцять шість п'ятдесят. Яблуко сортове дев'ятнадцять вісімдесят. Томати тепличні вісімдесят дев'ять дев'яносто. Часник імпорт сто двадцять гривень за кілограм. Морква фасована перший гатунок, мита відбірна, один кілограм коштує двадцять шість дев'яносто. Морква мита першого гатунку вісімнадцять дев'яносто п'ять. Морква перший гатунок десять дев'яносто. Картопля перший гатунок шістнадцять вісімдесят п'ять. Картопля другий гатунок тринадцять гривень за кілограм. Буряк першого гатунку чотирнадцять вісімдесят п'ять. Картопля рання першого гатунку сорок дві п'ятдесят за кілограм. Картопля мита перший гатунок тридцять шість шістдесят. Дякую, що були разом зі мною в магазині А Т Б. До нової зустрічі!